Сесія міської ради чи політичний цирк? Сьогоднішнє зібрання депутатів як дежавю з попередньої каденції. Велика кількість мітингарів, галасливі протестувальники, народні депутати і кандидати на крісло парламентаря по двісті шостому округу. Замість конструктиву взаємні звинувачення і намагання взяти слово. Схоже те, що в порядку денному більше двадцяти питань, багато з них важливі для громади, не хвилювало тут майже нікого. Серед них і пільгова ставка податку на землю для місцевого бізнесу. Нагадаємо, напередодні була інформація про можливий зрив сесії, а її відвідати збиралися кілька кандидатів в нардепи з підтримкою. Вже зранку міський голова звернувся до поліції з проханням не посилювати охорону міської ради. Цитую, влада не має закриватися від людей. Переконаний, що рівень політичної культури суспільства визначається в тому числі культурою поведінки під час масових заходів. Закликаю всіх організаторів сьогоднішніх мітингів під міською радою проявити високу політичну культуру та відповідальність за свої дії. Врешті, з перервами і галасливим натовпом депутати розглянули питання порядку денного. Детальніше про прийняті рішення дивіться завтра у випусках новин на телеканалі «Дитинець» з вісімнадцятої.